Рубрика «Міфи із дитинства». Гранатовий сік підвищує гемоглобін. Чули таке? Заставляли вас пити гранатовий сік? Так ось, давайте будемо розбиратися. Насправді в гранатовому чистому соці, який лишається вже без кісточки, а тільки от, е, і без шкірки, там велика, велика доза цукру. Там є певні вітаміни, певні мінерали туди потрапляють, але саме те залізо, яке має підвищувати нам гемоглобін, а гемоглобін, ми розуміємо, що це молекули білку, якого немає в гранаті, і заліза. Залізо є в гранаті, але це залізо знаходиться тільки ось тут в шкірці, в шкірці. Тобто, якщо ви зробите фреш зі шкіркою, певно, якась там доля заліза потрапить. Але залізо класно засвоїться саме гемове, яке знаходиться у продуктах тваринного походження, не в рослинах. Тому ця вся історія, що підвищує гемоглобін і покращує кров від того, що червоний а, наш гранат, не зовсім є правдою. Тому, якщо хочете їсти гранати, щоб